Він постійно ревнує, контролює, перевіряє, а я більше не відчуваю себе вільною. Спочатку це виглядало як турбота. Я хвилююся за тебе, я просто переживаю за тебе, я дуже сильно тебе люблю. Але з часом ти починаєш сумніватися в собі, в своїй адекватності, в своїй пам'яті. І ти думаєш, а може і справді я щось забула? А можливо, дійсно цього не було? А можливо, це дійсно турбота? Тоді чому я себе так відчуваю? Газлайтинг – це коли вас змушують сумніватися в вашій реальності. Це коли ваші почуття стають раптово несправжніми, коли ваші емоції називають істерикою, а вас знецінюють як особистість. І поступово ти перестаєш довіряти сама собі. Але знай, ти не одна. Це не про любов і це не про турботу, це про контроль. Я знаю, як боляче після такого повертати собі відчуття самої себе. Дуже важко розкриватися після такого досвіду іншим людям і навіть самій собі. Проте я допоможу тобі пройти цей шлях разом.